Багато туристів їдуть у Біляївку на річку, але зовсім поруч є місце, яке варто побачити кожному. Це село Мирне, колишня німецька колонія Фройденталь, Долина радості. Понад 200 років тому сюди приїхали німецькі родини і перетворили дике поле на квітуче поселення. Вони обробляли землю, вирощували виноград, квіти, екзотичні дерева. Саме село будували за принципом довгої вулиці. Частина старих будинків збереглася й досі. Під кожним величезні підвали, куди можна спуститися навіть сьогодні. Мирне – одне з небагатьох сіл, де пам'ять про колоністів не зникла. Тут відновили старе німецьке кладовище, встановили пам'ятник засновникам і відкрили музей. У музеї є унікальна карта Фройденталя з будинками та прізвищами перших поселенців, старі фото, предмети побуту. Навіть кірху, якої вже немає, можна побачити на архівних світлинах. Тож, якщо будете їхати в Біляївку, обов'язково зробіть зупинку в Мирному. Це село, яке зберігає велику історію.